Вітаю, друзі! Покажу вам трошки колекції ось такої прекрасної квітки, як фуксія. Це колекція фуксій у ботанічному саду міста Франкфурт. Це один з найкрасивіших садів світу, по-перше, і з найбільшою, мабуть, кількістю оранжерей, але от біля оранжерей є ось такі літні майданчики, літні такі ділянки, де зібрана колекція, в тому числі і фуксій. Їх тут багато, і на відео дане потрапили не всі фуксії. Не біля кожної фуксії можна було зупинитися, бо це було відео півгодини, може більше. Подивитися всі сорти, бо вони всі підписані, звичайно, як ви бачите, але найголовніше, що можна побачити, наскільки ця квітка цікава. Вона може підібрати ключик до серця будь-якої людини, тому що є, по-перше, різні кольори цих квітів, по-друге, є різні форми, подивіться, є різні розміри квітів, квіточок цих. І є навіть варієгатні, десь, мені здається, листя. Тут на деяких, я бачив, на деяких кущах. Тобто абсолютно цікаво, є карликові форми, є такі от високі, великі, ось такі, ну, це краса, просто краса. <laughs> Впала. Ось варієгатні листочки, і навіть можна за листя тільки одне вирощувати цю рослину, а вона ще має і такі квіточки. Ось така квітка. Трошки деякі схожі на таку капризну квітку, забув, як вона називається. От, але багато ще квітів на ній, все літо вона цвіте. І я знаю, мене є знайома, у якої виросла вона вдома, як деревце. Це прекрасно, і я дуже радий за цю знайому. Квітка справді дуже-дуже гарна. До речі, якщо ви помітили, вони ростуть влітку на вулиці, тому бажано їх виносити десь на вулицю, десь, може, на балкон, чи, може, у кого є садок. Вона, по-перше, вам прикрашати буде садок, а по-друге, їй самій комфортна така умова.